Я, Степан Бандера, народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів, що на Івано-Франківщині. Мої батьки були віруючими людьми, і в родині завжди панувала атмосфера патріотизму. Я з дитинства був змушений задуматися про долю України. Вивчав у Львові агрономію, але моя справжня мета була не стільки в навчанні, скільки в боротьбі за свободу для моєї батьківщини. Після вступу до Організації українських націоналістів я швидко зрозумів, що цей шлях буде нелегким, але необхідним. Я став одним із лідерів ОУН і вважав, що для здобуття незалежності України необхідна жорстка боротьба. Мої переконання привели до того, що я був заарештований польською владою в 1934 році за звинуваченням у причетності до вбивства польського міністра внутрішніх справ. У 1941 році, після вторгнення нацистської Німеччини, я повернувся до активної політики та оголосив відновлення незалежності України. 15 жовтня 1959 році я загинув від рук радянських агентів, але мої ідеї та боротьба за Україну продовжують жити.